Кримінальна справа щодо луцького патрульного набирає обертів. Вже почали досліджувати докази, котрі вдалося накопати слідчим і прокурорам. Нагадаємо, патрульного затримали на початку року на вулиці Чорновола у Луцьку. Звинувачують у незаконному переправленні військовозобов'язаного за кордон, а ще у зловживанні впливом. Тепер він уже колишній патрульний. Його звільнили. Як чуємо, за нього взялися і в СБУ, і в Департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції.
Висловив вимогу громадянину С, який є військовозобов'язаним, у наданні неправомірної вигоди за вирішення питання щодо надання інформації про місцезнаходження мобільних блокпостів працівників поліції ТЦК та СП по Волинській області та у разі зупинки вирішити питання щодо безперешкодного проїзду. Окрім того, у подальшому слід пропонував вирішити питання щодо здійснення впливу на працівників Волинського ТЦК та СП для отримання фіктивних відомостей щодо інвалідності на суму від 10 тисяч доларів США або незаконного перетину державного кордону до Республіки Білорусь.
На патрульного заявив чоловік, із котрим, як чуємо, були зустрічі і певні домовленості. Наразі досліджують письмові докази.
Матеріали проведення негласних слідчих розшукових дій, що підтверджують готування і вчинення кримінального правопорушення, це протоколи огляду речей і документів, оглядів саме мобільних телефонів, переписки, телефонних дзвінків в месенджерах, це протоколи обшуку, доводять винуватість.
Поки що так і не зрозуміло, то хто ж перший був ініціатором зустрічі.
То я щось не зрозумів. То хто звернувся до Слабоспицького? Ця людина? Чи як? Чи сам Слабоспицький запропонував зустрітися і обговорити? Сенега попередньо звертався до Слабоспицького? Не була бесіда якась? Де і коли? По тексту заяви.
Чоловіка допитали одразу після реєстрації його заяви, зауважує прокурор. Однак в цьому питанні поки тримають інтригу.
В допиті, ну, він не долучається, бо це ми будемо допитувати його, він повідомив, що 5 грудня вони зустрічалися. І якраз, тобто це
Так. Хто їх звів? Ну, ми ще не допитували.
ну, це ми спитаємо його.
Чи сам вийшов Сенега на Слабоспицького, щоб поцікавитися, як ж там можна це все діло облюбувати? Правильно я розумію?
Ну, ми його спитаємо.
Бо ви нам даєте дані, що нібито наш обвинувачений телефонує вже, а передісторія до вас там немає.
На той момент мені треба було дані, чи свідок не придумує, не обговорює
Добре.
працівника правоохоронного органу. Тобто це підтверджує те, що дзвінки були, спілкування було.
А от як познайомився із патрульним, відповіді на всі запитання, мовляв, будуть згодом, коли допитають заявника у суді. Прокурор зауважив, що після передачі доларів, майже всі були імітаційні, патрульного переслідували.
Пришвидшився на автомобілі і вирішив втікати, оскільки <clears throat> відчув, що за ним здійснюється негласне спостереження. Ну і, власне, це і було обумовлена його фраза, що забери гроші назад. Далі він фактично його переслідували, І зупинився він не сам.
Раніше експоліцейський лише частково визнав вину. Адвокат звертає увагу на переписку в телефоні патрульного.
Крім спілкування з Сіневою, інших спілкувань, які могли би якимось чином вплинути на кваліфікацію злочину, не знайдено, ваша честь. Нічого, ніяких спілкувань з лікарями, ніяких спілкувань з пограничниками, чи як, ніяких спілкувань вообще з якими-то контрабандистами. Нічого.
Експатрульний не згідний із тим, що йому інкримінують.
Але частково визнаємо, що да, йшли переговори, там якісь домовленості, мало хто що хотів. Той теж наговорив там багато, ми ж будемо з'ясовувати, будемо допитувати його, яким чином, що він хотів, там мама рахувала гроші.
Ви так підводите під те, що кажуть на сленговій мові, ваш клієнт хотів розвести когось.
Может, оно похоже, сейчас я не знаю. Будет видно. Я что не было провокаций.
Наразі експоліцейському загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. З-під варти вийшов під заставу. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.